Хіба ти не повинна бути в костериці? Ти заслуговуєш Емілі! Уявляєш? Я виходжу заміж. Уявляю тільки якщо це хтось на кшталт Джамала. Ви змушуєте мене вірити в кохання, хоча моє серце давно як лід. Можливо, Костарика його розтопить. Емілі Брайане? що ти тут робиш? Відкриваю свою турфірму. Ти одна з перших клієнтів. Чудово. Чому він тобі не подобається? Я цього наказала. Ем, я бачу, тебе наскрізь. Фібі та Джама. День весілля. Неповторні. Погляньте мапи. Ей! Hey, вже не повернуться. Ні-ні oh, ні, обручки. Емі, ти не можеш іти в джунглі сама. Я впораюсь. Я піду з нею. Я знаю ліс як свої п'ять пальців. Аго, мапочку, мапочко, мапочко, мапочко. Будь обережною, а то знайде щось набагато небезпечніше. Наприклад, крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка. Зелена гадюка, вона занадто тендітна для джунглів. Мій рюкзак має бути десь тут. Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я на фанат розвалю. Ходімо. Я повертаюся. Ні. Цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. Гадаю, зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі. Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла? А вже ж так. Бачу, костерика починає діяти. Я розумію, чому ти залишився тут. Таємниця костерики в тому, що це неймовірне місце, де все можливе.